Як ішли ми під вінець, ти казала продавець, а ти вчителькою була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
А зі школи як прийдеш, зошити на стіл кладеш, пишеш, пишеш, а чого? Може, в тебе вже того. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Дома нема чого їсти, чисті кінчились носки. Обіцяла спекти піцу, але ж хвест вона веде. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ось поїду у райвно, хай розводить нас воно. Тобі зошити, книжки, мені діти й пелюшки. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Вітаємо!
З Днем вчителя!
Бажаємо здоров'я,
щастя, миру, кохання,
жіночності, терпіння,
мужності,
мотивації
і побільше грошей.
З Днем вчителя!